Це Мустафа Аджиєв, який представляє Київ, і його суперник Аріан Мохаммад, Київська область. Поєдинок за бронзу. Мустафа Аджиєв в червоному трико, борець із Криму, який сьогодні представляє Київ, досвідчений спортсмен, призер Європи та світу, учасник Олімпійських ігор. Ленур Тиміров секундує Мустафі Аджиєву. Дуже добре вчора Мустафа Аджиєв боровся, але він поступився. Мустафа Аджиєв в півфіналі, в чвертьфіналі, перепрошую, поступився Мар'яну Голубовському. Ну, а вже в півфіналі Голубовський переміг і Аріана Мухаммада. Тобто Мар'ян Голубовський змагатиметься за звання чемпіона. Чи не було порушення? Зараз буде перегляд епізоду. Можливо, було порушення. Якось справді несподівано впав Аріан Мухаммед. Він навіть і не захищався. Можливо, щось було виконано з порушенням, але судді зараз всі челенджі протягом першого дня змагань і сьогоднішнього дня вони всі протести переглядають. Якщо є, на думку секунданта, якесь порушення або прийом виконано. А ну давайте у нас є можливість зараз на повторі переглянути цю ситуацію в уповільненому темпі. Подивіться. Ви знаєте, не можна сказати, що був зачеп. Там якесь торкання на початку було, але самої підніжки не було. Я не зовсім зрозумів, чому так справді втратив якось рівновагу. Таке, до речі, траплялося і вчора. Борець втрачає координацію на якусь мить. І все, і Мустафа Аджиєв цим легко скористався. Мені здається, не було там, принаймні, свідомого порушення правил з боку Мустафи Аджиєва точно не було. Тому, напевно, челендж буде. Дозвольте, я це скажу, бо не було такого, що Мустафа підставив ногу. Такого не було. Щось своє робив, ви помітили. Аріан Мохаммад, своє він намагався, але Мустафа зреагував і все зробив бездоганно. Тому, напевно, ще Мустафа Аджиєв отримає бал за... Він все робив правильно.
Друзі, так як ми з вами і передбачили, був перегляд цього епізоду, цього падіння Мохаммада назад. І Мустафа Аджиєв тут виявився абсолютно до цього падіння непричетним. Сам Мохаммед втратив рівновагу. Тому він отримує ще один бал за програний челендж із боку секундантів Мохаммада. Треба боротися. Треба зібрано, чітко Аріану Мохаммеду боротися. Можливо, він хвилюється, можливо, Аріан Мохаммед, це ми не зможемо цього знати, але поки що треба так помилятися, звісно, що не слід. І Віктор Лозовий справді хвилюється. Падати точно не треба, і треба боротися, і боротися зібрано. Але Мустафа Аджиєв дуже, дуже технічний і чутливий, як і всі кримські борці, дуже чутливий борець, тому тут не буде цей поєдинок легким для Аріана Мухаммеда. Ми це розуміємо. В першій сутичці Мухаммед переміг Руслана Григориченка, потім була перемога над борцем із Києва Даречі, потім він здолав миколаївця Киселицю. Ну і вже, як я казав на початку, в півфіналі поступився Голубовського. Чудова атака проходить у виконанні Мустафи Аджиєва і накат! Хороша робота, дуже професійно, дуже швидко. Ну, адже стояти 9-0, можна зупиняти сутичку, навіть не встигає. Ну, все чітко. Готовий був, ми бачили за спинами борців Лінур Теміров викинути челендж, але Мустафа Аджиєв професійно, достроково за 50 секунд до закінчення першого, лише першого періоду здобуває впевнену перемогу і стає бронзовим призером чемпіонату України серед молоді в Рівному. Вітаємо Мустафу Аджиєва, вітаємо Лінура Темірова і Олександра Котового.